Розвилка для війни в Україні. Що має вирішитись в найближчі тижні? Чи очікувати українцям на мир в травні? Розвиток подій щодо війни в Україні та навколо неї дуже й дуже прискорюється. Саме про це ми говоритимемо в найближчі хвилини. Пов'язано прискорення всіх процесів з тим, що Трамп, <clears throat> зважаючи на все, не залишив війну до кінця квітня, початку травня. Є надія в нього, він хоче миру. У березні шляхом жорсткого тиску він домігся від української влади згоди на перемир'я. Тепер чекає на те саме від Росії. Він, а також держсекретар Рубіо, вже висловлювали невдоволення тим, що Москва тягне з відповіддю, а також окремими заявами Володимира Путіна. Рубіо сказав, що Америка чекатиме від Москви відповіді на пропозицію про перемир'я не місяці, а тижні. І якщо відповідь буде негативною, то можуть посилитись санкції. Про вторинні санкції проти російської нафти, якщо Кремль не погодиться на припинення вогню, говорив власне і сам Дональд Трамп. А сьогодні засоби масової інформації повідомили, що Білий дім має намір запровадити санкції, якщо до кінця місяця не буде досягнено припинення вогню в Україні. Про те, що згода Російської Федерації є ключовим моментом з погляду відносин США та Росії, заявила вчора представник Держдепартаменту Темі Брюс на своєму брифінгу. Вона нагадала слова президента США Дональда Трампа про те, що на порядку денному переговорів з Росією є лише один пункт – припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться, сказала Темі Брюс, додавши, що Вашингтон не хоче, щоб мирне врегулювання розтяглось на півроку чи там рік. Сьогодні до Росії прилетів спецпредставник Трампа Уіткофф. Можливо, він зустрінеться з Путіним. Не виключено, що це буде одна з останніх спроб дійти певних домовленостей. Водночас і у відносинах Вашингтона та Києва далеко не все і не все просто. Пов'язано це з тиском США щодо ресурсної угоди. Трамп уже погрожував Зеленському великими проблемами, якщо той не погодиться її, власне, підписати.
Причому на підписання американці також чекають, ну, найближчим часом, тижнями. Тобто хід подій щодо війни та переговорів, схоже, рухається до якоїсь певної розв'язки. Або найближчими тижнями до кінця квітня, початку травня буде укладено перемир'я та підписано ресурсну угоду, або Трамп може різко посилити свою реакцію щодо РФ чи України, залежно від того, хто більшою мірою не виправдає його очікувань. А можливо, щодо обох цих країн одразу, ну, тобто відносно Росії і відносно нашої України. У разі зриву перемир'я Сполучені Штати Америки з великою ймовірністю поставлять на паузу і переговорний процес з Російською Федерацією. Яких заходів вони після цього вживуть щодо Москви, питання поки що якби відкрите. Проте, швидше за все, напруга в російсько-американських відносинах буде посилюватись аж до можливості масштабної ескалації з новим витоком ядерних загроз з боку Російської Федерації. Якщо в Вашингтоні заходи виявляться болючими, власне, для Росії. Яка диспозиція сторін зараз і від чого залежить розв'язка? Ну, перше, українська влада хоч і дала згоду на припинення вогню, проте, як я вже не раз говорив, зробила це, по-перше, через тиск Сполучених Штатів Америки, які поставили це умови відновлення військової допомоги. А по-друге, зважаючи на те, що Путін не погодиться, і у відповідь Трамп його за це якось жорстко покарає санкціями чи збільшенням поставок зброї Києву. На це сподівається і Західна партія війни, яка розглядає нинішню війну як пастку для Росії і не хоче дати їй з неї вискочити, але і пастку для Трампа. Друге, головним ризиком для української влади є історія з угодою з надр, останню редакцію якої виписано американцями на дуже жорстких умовах, які Зеленський підписувати поки що, ну, власне, не хоче, бо розуміє, що його просто порвуть. Якщо прийти до компромісів за угодою не вдасться і Київ відмовиться її підписати, 99% даю, що не підпишуть, то наслідки можуть бути далекосяжними. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент уже сказав, що укладання угоди є частиною плану Трампа щодо завершення війни в Україні, що прозвучало як натяк: не підписуватиме, Америка вмиє руки і далі воюйте собі без нашої допомоги. Безумовно, це може бути елементом залякування і, можливо, повного розриву відносин США та України не буде, навіть якщо угоду не підпишуть. Але, очевидно, без неприємних для Зеленського наслідків це не залишиться. Маються на увазі санкції на його оточення і так далі. Третє. Путін виставив умови своєї згоди на перемир'я припинення постачання зброї та мобілізації в Україні. Також є окремий перелік умов щодо припинення вогню на морі у вигляді зняття санкцій з російського сільгоспекспорту, включаючи як європейські, так і американські санкції. Крім того, час від часу Москва продовжує заявляти про нелегітимність Зеленського, даючи зрозуміти, що умовою досягнення миру є його звільнення, відхід від посади президента. Щодо реакції Сполучених Штатів Америки на умови Російської Федерації є досить різні версії. За однією з них, американці взагалі не мають наміру виконувати жодні попередні умови Москви, вимагаючи для початку згоди на припинення вогню, а потім поговоримо про інше. Друга версія прямо протилежна і полягає в тому, що Вашингтон з Москвою вже про все домовились і всі умови узгодили, у тому числі й ті, які публічно не озвучувались. А нині просто йде гра Трампа на публіку, щоб показати, як він прагне миру через силу. Ну, я якраз до цієї версії дуже і дуже схиляюсь. Третя версія, середня, вона виходить із того, що американці не хочуть виконувати всі умови Путіна, але готові виконати деякі з них. Наприклад, зняти частину санкцій, які наклали на РФ США, а також відмовитися від прийому України до НАТО. Судячи з сигналів із Вашингтона, остання версія найбільш реалістична, принаймні щодо НАТО. Сам Трамп неодноразово заявляв, що Україна туди не вступить. Та й за санкціями Білий дім давав зрозуміти, що може піти на пом'якшення.
П'яте. Разом перебіг подій найближчими тижнями визначатиметься двома факторами. Перше. Підписання, непідписання угоди по надрах. Друге. Досягнуть чи ні США та Росія домовленостей, які відкриють дорогу до згоди Кремля на перемир'я. Останній момент є ключовим, що може вплинути на позицію Путіна щодо цього питання, санкції та інші загрози з боку Сполучених Штатів Америки. І раніше мали невеликий вплив. А зараз, після того, як Трамп вже усьому світу оголосив торгівельну війну, а потім різко здав назад, вага його загроз уже значною мірою девальвувалася. Та й вторинні санкції на покупців нафти, якими загрожує Росії Вашингтон, той же Китай після введення Америкою 145% мит на товари з КНР навряд чи вже дотримувати. Падіння цін на нафту для російської економіки буде болісним, але за здатністю продовжувати війну вдарить далеко не відразу. Запас міцності в Росії є. Безумовно, всі ці моменти на позицію Кремля так чи інакше впливають, але не насамперед. Суттєвіший вплив матиме готовність Трампа виконати хоча б частину умов Російської Федерації. Це може стати серйозним аргументом для згоди Москви на перемир'я. Але головне, що визначатиме позицію Путіна, це відповідь на три ключових питання. Перше, наскільки йому визначені ним публічні умови завершення війни, включаючи передачу всіх чотирьох областей, зміни у внутрішній політиці України, визначення російського статусу захоплених територій тощо є принципово важливими, а не просто стартової позиції, власне, для перемовин. Друге питання. Чи бачить Путін можливість досягнення цієї мети військовим шляхом, без надзусиль у вигляді загальної мобілізації, повного переведення економіки на військові рейки, затягування поясів населенню, використання ядерної зброї? І нарешті третє. Якщо не бачить, чи готовий Путін на такі надзусилля? Якщо відповідь так, то на компроміси Кремль навряд чи буде йти. І тут уже все питання в тому, наскільки його оцінка можливостей Російської Федерації виявиться вірною, а не такою, як в лютому 2022-го. Якщо відповідь ні, значить, на тих чи інших умовах Путін війну закінчити готовий, залишивши за собою вже захоплені території, плюс ще отримавши щось від Трампа, відмова від запрошення в НАТО України, скасування санкцій. Примітно, що ті ж сили, пов'язані з партією війни на Заході, які напередодні повномасштабного вторгнення говорили про те, що Путін його готує, хоча в це тоді мало хто вірив, тепер в один голос кажуть, що Путін на припинення вогню не погодиться. 24 лютого 2022 року Кремль повністю виправдав їхні очікування. Чи виправдає цього разу, побачимо, ну, вже досить найближчими тижнями. Буквально страсний тиждень і перший тиждень після Великодня будуть вирішальними. Чи наступить мир в Україні весною? Чи нас чекає весняно-літня воєнна кампанія? Це залежить від багатьох факторів, які ми щойно проговорили. Це залежить в першу чергу від Москви і від Києва. Та й від Вашингтону, який або тиснутиме на Москву і Київ, або просто покине ситуацію на призволяще. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.